Турнір із міні-футболу пам'яті загиблих героїв проводять із дві тисячі чотирнадцятого року. Цьогоріч за кубок боролися юні футболісти четвертих-п'ятих класів. В гості до ліснохлібичинців завітали однолітки із Отинії, Куршева та Турки. Організатором змагань є обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Цей турнір, він особливий, тому що зініційований був перший рік початку нашої війни з нашим, хай Бог простить, сусідом. Але так життя склалося. Ми намагаємося побільше залучати дітей, тому що в дитяча пам'ять, вона, вона дуже-дуже така, яка не, не забудеться вже їм до кінця життя, що вони проводили турнір пам'яті тих, заради кого вони живуть.
Всі роки натхненником і співорганізатором змагань є заслужений вчитель України Іван Конюк. Каже, що ніколи не втомиться організовувати такі турніри.
Якщо ми, значить, порівнюємо тих хлопців, які воюють, в яких в них умовах, а ми тут в таких умовах прекрасно, сонечко світить, і кажуть, нічого над головою не літає. Це навіть гріх сказати, щоб мучитись, треба працювати, ще раз працювати.
Директорка Лісно-Хлібичинського ліцею Ірина Арпчак впевнена, що турнір має виховне значення для молоді.
Діти вчаться поважати героїв, шанувати пам'ять про загиблих героїв. Я, по суті, ми розпочинали, коли я була заступником з виховної, ми розпочинали ці, цей турнір з дві тисячі чотирнадцятого року. І маю, ну, маю змогу спостерігати і бачу все, що все ж таки воно є важливим.
Самі ж юні футболісти зазначають, що брати участь в таких змаганнях для них престижно і поважно.
Дуже шкода тих людей, які загинули за, за свободу. Мені дуже приємно брати участь в цьому турнірі. Нехай ці всі люди залишаться в наших серцях.
Перемогу в турнірі вибороли юні футболісти з Отинії. Однак всі отримали смаколики від Карітас Коломия, а призери ще й набори запашних карпатських чаїв. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».